Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Суперник Субріеля Матіаса відмовився від бою. Дерек Чісора поділився прогнозом на бій Даніеля Дюбуа та Джозефа Паркера. Туркі Аль-Шейх про подальші плани Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Домініканський суперлегковаговик Елвіс Родрігес відмовився від участі в елімінаторі I B F з екс-чемпіоном організації пуерториканським нокаутером Субріелем Матіасом. В I B F запропонували відбірковий бій мексиканцю Габріелю Валенсуелі, розповідає оглядач Джейк Донован. Чинний чемпіон у цій вазі американець Річардсон Хітчинс у будь-якому випадку отримає право провести добровільний захист, оскільки він відібрав пояс I B F у австралійця Ліама Паро в статусі обов'язкового претендента. Матіас і Валенсуела займають відповідно п'ятий та шостий рядки у грудневому рейтингу I B F, вище тільки британець Джек Кеттерал і американець Арнольд Барбоза. п'ятнадцятого лютого в Манчестері поб'ються за вакантний пояс тимчасового чемпіона W B O вже офіційно. двадцять четвертого січня на Ariake Arena, Токіо, Японія, місцевий абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги Наоя Іноуе проведе захист усіх поясів проти представника Південної Кореї Юан Кіма. Претендент прийняв бій на короткому повідомленні після того, як повторну травму отримав обов'язковий претендент від I B F австралієць Сем Гудман. Про це офіційно повідомив промоутер івента Хідеюкі Охаші на екстреній прес-конференції, що відбулася вчора. Бізнесмен підтвердив плани Іноуе на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Практично відразу ж після бою з Кімом чемпіон відмовився від титулу W B A. Він дістанеться без бою Муроджону Ахмадалієву з Узбекистану. Навесні Іноуе виступить в США. Його суперник – обов'язково претендент від W B C, мексиканець Алан Давид Пікассо. А на осінь у Саудівській Аравії заплановано абсолютну уніфікацію з Ахмадалієвим. Британський боксер суперважкої ваги Дерек Чісора поділився прогнозом на бій між чемпіоном світу в суперважкій вазі за версією I B F Даніелем Дюбуа та тимчасовим чемпіоном W B O Джозефом Паркером. Дюбуа наступного місяця проведе в Ріяді бій з Джозефом Паркером. Як ви вважаєте, хто переможе? Я поставив би свої гроші на Даніеля. Він зможе перемогти достроково Джозефа Паркера. Я вважаю, що він має все необхідне, щоб зупинити його.
Тому що він сильніший і більше цього хоче. Він зараз на ходу. Немає нічого, що може зупинити його, сказав Чісора. Нагадаю, що поєдинок між Дюбуа та Паркером відбудеться двадцять другого лютого. До речі, вперше після того, як легендарне видання The Ring, одне із найстаріших і найавторитетніших у світі боксу, стало власністю саудівського інвестора Туркі Аль-Шейха, було підбито підсумки року. Видання озвучило імена найкращих представників боксу за дві тисячі двадцять четвертий рік, підтвердивши свій статус як значущого джерела в індустрії. Підбиття підсумків викликало інтерес у боксерських колах, оскільки The Ring продовжує значний вплив на формування громадської думки та рейтингів спортсменів, незважаючи на зміни в управлінні. Отже, нокаут року – Даніель Дюбуа, Ентоні Джошуа, повернення року – Біллі Діб, апсет року – Бруно Сурас, Хайме Мунгія, раунд году, дев'ятий раунд першого бою Усик Ф'юрі, проспект року Моузес Ітаума, тренер року Роберт Гарсія, подія року Усик Ф'юрі один, бій року Реймонд Форд, Отабек Халматов, жінка-боєць року Габріела Фундора, чоловік-боєць року Олександр Усик, нагорода за довічні досягнення Дон Кінг. До речі, найкращий боєць дві тисячі двадцять четвертого року, чинний лідер рейтингу Pound for Pound, екс-абсолют у двох вагових категоріях Олександр Усик звернувся до вболівальників за допомогою соцмереж. Велике всім дякую. Дякую сім'ї, команді, Туркі Аль-Шейху та Тайсону Ф'юрі. Ви часто питаєте про мої цілі в боксі. Хочу надихати людей на те, щоб вони допомагали одне одному. І це і є моє послання боксерській спільноті. Допомагайте, діліться з іншими тим, що дав вам Господь, і Він дасть вам ще більше, сказав Усик. Глава Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх в інтерв'ю Карлу Фрочу поділився інформацією про подальші плани чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о в надважкій вазі Олександра Усика. Як ви думаєте, що буде далі з Усиком? Що ви хотіли б побачити і як ви думаєте, що він буде робити? Я думаю, Дюбуа заслуговує на реванш з ним. Тобто ви хочете, щоб Усик продовжив битися? Йому зараз тридцять сім і, можливо, він вже відчуває втому на тренуваннях. Востаннє, коли я бачив його, він сказав мені, що ще буде битися, але рішення прийме після лютневих боїв. Тобто ви вважаєте, що він все ще хоче битися? Ви впевнені в цьому? Він мені сказав, що битиметься, сказав, що хоче провести принаймні один або два бої. Даніель Дюбуа має провести реванш з Олександром Усиком. Чекаю на поєдинок між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Також чемпіонський шанс має отримати Моузес Ітаума.
На ринку США я хочу влаштувати бій Канело Кроуфорд та реванш Гарсії та Хейні. Також будуть сюрпризи, про які ми оголосимо наступними днями, сказав Аль-Шейх. Варто нагадати, що в рамках вечора боксу двадцять другого лютого в Ер-Ріяді пройдуть два поєдинки в надважкій вазі: Даніель Дюбуа, Джозеф Паркер та Джан Джилей Агіт Кабаєл. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал та бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.